Перестань бути зручним, і ти побачиш, хто залишиться. Ти стоїш на межі звичних очікувань, відчуваєш, як кожне твоє «так» накопичує втому в тілі, а кожне «ні» – мучиливу провину. Уяви, перші 60 секунд цього відео – це момент, коли ти перестанеш прикидатися і визнаєш свій біль. Ти втомився бути тим, хто завжди підставляє плече, але сам ніколи не просить про допомогу. Ти пам'ятаєш, як учора знову поступився чужими планами, навіть коли всередині все кричало «Досить!». Як ти відкладав свої бажання на задвірки свідомості, поступаючись місцем чужим потребам? І у відповідь лише сухе «дякую» або байдужий погляд. Ти наче ліхтар у тумані, світиш для всіх, а сам тонеш у власних сумнівах. Але що, якщо я скажу тобі, бути зручним зовсім не доброчесність? А що, якщо твоя готовність жертвувати собою не вияв турботи, а прихована пастка? У цій пастці тебе тримають роками. Батьківські настанови, суспільні міфи про роль ідеального партнера, колегіальний кодекс завжди допомагати. Ти звик до цього балансу, дуже зручного для всіх, крім тебе. Зараз ти відчуваєш тяжкість на плечах, ніби на них лежить тягар усіх чужих проблем. Ти ставиш собі питання: чому я залишився один? Чому ніхто не помітив, що я теж втомився? І саме тут, у цей самий момент, народжується головна обіцянка. До кінця цього відео ти побачиш, хто насправді залишається поруч, коли ти перестаєш бути зручним. Ти почуєш історію про те, як легко втратити себе в турботі про інших. Історію, яку ти поки що ховаєш глибоко всередині. І в цій наступній миті ти відчуєш. Це відео не про те, як стати егоїстом. Це відео про те, як знайти себе, перестати зникати в натовпі чужих очікувань і, нарешті, побачити тих небагатьох, хто готовий залишитися поруч, навіть якщо ти скажеш «ні». Якщо твоє серце зараз стиснулося від впізнавання, залишайся. Бо правда, яку ти збираєшся почути, може здатися жорсткою. Але без неї ти ніколи не дізнаєшся, хто дійсно поруч, коли ти перестаєш бути зручним. Ми виросли з ідеєю, що бути зручним значить бути хорошою людиною.
З раннього дитинства нам втовкмачують: поступайся, допомагай, не створюй проблем. Але за цим доброчесним фасадом ховаються кілька небезпечних міфів. По-перше, жертвенність завжди благородна. Ти чув історії про героїв, які віддавали все заради інших. Але що, якщо ця жертвенність перетворюється на співзалежність? Коли ти перестаєш бути собою, а стаєш інструментом для чиїхось цілей, твоя самооцінка залежить не від власних досягнень, а від похвали оточуючих. По-друге, якщо ти скажеш «ні», тебе одразу відкинуть. Цей страх відторгнення – механізм, який запускає внутрішній критик. Якщо я не допоможу, я поганий. Але справжня дружба і щира любов – це не контракт на услужливість. Люди, яким дійсно важливе твоє благополуччя, приймуть твоє «ні» як частину чесних відносин. По-третє, уміння вгадувати чужі бажання – найвище мистецтво взаємин. Ти підлаштовуєшся під настрій партнера, колег, друзів і все одно залишаєшся в тіні. А тим часом саме відкритість і здатність говорити про свої потреби створюють здоровий діалог, а не невидимі докори і образи. За кожним із цих міфів стоять батьківські настанови і культурні стереотипи. Нас вчать бути хорошою дочкою чи ідеальним сином, надійним колегою чи гостинним господарем. Всередині виникає конфлікт. З одного боку ти хочеш відповідати, а з другого втрачаєш свою автентичність. Інсайт. Ти не надто слабкий, ти просто звик грати за чужими правилами. Можливо, тобі вдавалося зберігати ілюзію комфорту для всіх навколо, але ціна цього коті зручності – втрачена свобода бути собою. Якщо ці слова знаходять відгук у твоєму серці, підпишись на канал прямо зараз. Підписка – це емоції, це не просто кнопка. Це твій сигнал про готовність жити за власними правилами, а не за чужими. Тут ми не будемо вчити тебе бути ідеальним для всіх. Ми допоможемо стати чесним перед собою. Натисни «Підписатися» і включи сповіщення, щоб не пропустити наступні випуски про те, як звільнятися від чужих очікувань і знаходити справжніх союзників. Разом ми дізнаємося, хто залишається поруч, коли ти кажеш «ні». Далі ми заглибимося в приховані шари психіки, щоб зрозуміти, як звичка бути зручним формує в нас деструктивні патерни.
Карл Юнг ввів поняття тінь, тих частин особистості, які свідомість заперечує і витісняє. Коли ти постійно поступаєшся і жертвуєш собою заради інших, ти ховаєш свою агресію, гнів і незадоволеність у тіні. Ці пригнічувані емоції живлять енергетичного вампіра всередині тебе. Чим більше ти відмовляєшся від власних потреб, тим сильніше накопичується внутрішня лють і емоційне виснаження. У результаті твоє життя перетворюється на безкінечний цикл годування чужих очікувань і подальшого падіння сил. Зигмунд Фрейд описував вплив батьківських програм на розвиток особистості. Якщо в дитинстві тобі внушали «будь хорошим» чи «не завдавай іншим незручностей», ти засвоїв установку, що твоє місце у постійному служінні. Доросла співзалежність проявляється, коли ти шукаєш схвалення і любові через виконання чужих вимог. Твоя самооцінка виявляється прив'язаною до успіхів і подяки інших, а не до власних досягнень і внутрішніх ресурсів. На рівні нервової системи постійний стрес від страху відмовити активує гіпоталамо-гіпофізарно-надниркову вісь. Це призводить до хронічного виділення кортизолу, що викликає виснаження наднирників, проблеми зі сном, зниження імунітету, емоційну лабільність. Таким чином, зручність стає не просто звичкою, а біологічним маркером вигорання. Найпарадоксальніше, щоб відновити енергію, тобі необхідно кілька разів сказати «ні» там, де раніше ти автоматично погоджувався. Кожне «ні» – це маленька перемога над внутрішнім критиком і крок до автентичності. Поступово відпустивши зручну маску, ти даєш собі шанс повернути контроль над своїм часом, вибудувати межі, що захищають твої ресурси, тягнути до себе людей, готових приймати тебе повністю, без умов. Підписуйся на наш канал, і далі ми детально розберемо конкретні техніки, як працювати з внутрішнім критиком, практикувати все маленьке «ні» і вибудовувати коло правди. Я хочу запропонувати тобі конкретні прийоми, які ти зможеш одразу застосувати в житті, щоб перестати бути зручним, а бути зручним і почати зберігати свої межі. Уяви, що кожне слово тут – твій перший крок назустріч собі. Почнемо з найпростішого, але дуже важливого прийому – маленького «ні». Це не відмова від допомоги взагалі, а вміння відмовитися в тих ситуаціях, де ти раніше автоматично погоджувався.
Скажи, наприклад, «На жаль, сьогодні не можу допомогти, у мене заплановані особисті справи». Або ти можеш почати з фрази «Я не готовий до цього зараз», замість того, щоб звинувачувати співрозмовника. «Ти просиш забагато». Уяви, як ти повторюєш спокійне «ні» навіть тоді, коли тебе намагаються переконати «Я розумію, що тобі важливо, але моє рішення не зміниться». З кожним таким «ні» страх відмовити стає меншим, а впевненість у собі більшою. Пам'ятай, що кожне відхилене «так» – це крок до свободи. Тепер відчуй, як всередині зазвучить голос, який каже «Якщо я відмовлю, вони подумають, що мені байдуже». Це і є твій внутрішній критик, головний саботажник твоїх змін. Запиши його фрази в щоденник. Ти поганий, якщо не допомагаєш. Тебе відкинуть, якщо ти вирішиш сказати «ні». Задавай цьому голосу запитання. Чому ти вважаєш, що мені потрібно завжди поступатися? Що станеться, якщо я скажу «ні»? Потім запиши свої відповіді, які підтримують тебе. Моя цінність не залежить від чужого схвалення. Відмова – це моє право, а не злочин. Повторюй цей діалог по 5-10 хвилин щовечора, уявляючи, як внутрішній критик дедалі слабше обрушується на тебе зі своїми докорами. Але одного внутрішнього діалогу іноді недостатньо, важливо вийти в реальний світ і знайти союзників. Уяви, що ти створюєш коло правди. Це невелика група з 2-3 близьких людей, яким можна довірити все, що з тобою відбувається. Розкажи їм про своє намірення вчитися говорити «ні» і попроси чесного зворотного зв'язку без осуду. Домовтеся зустрічатися раз на 2-4 тижні, щоб ділитися успіхами й труднощами. Слухаючи їх без страху оцінки, ти відчуєш, як зміцнюється твоя сміливість відстоювати межі. Додай до цього ще один прийом – візуалізацію своїх меж. Закрий очі й уяви навколо себе сферу світляної енергії діаметром у кілька кроків. Ця сфера – твоя територія, що захищає твій час і сили. Проговори про себе. Ці межі охороняють моє життя. Намалюй цей круг на аркуші паперу, відзначивши всередині те, що тобі дійсно важливо, і за його межами те, від чого ти готовий відмовитися. Уяви тепер ситуацію. Колега просить затриматися ввечері і допомогти звітами.
Ти кажеш: «Вибач, сьогодні мені потрібно завершити свій проект». Або коли батьки телефонують щовечора і вимагають твого часу, ти відповідаєш: «Я вас люблю, але зараз мені важливо відновити сили». А якщо друг просить позичити значну суму, замість ухильного мовчання ти кажеш: «Я розумію твоє становище, але зараз не можу дати в борг». Кожен раз, коли ти використовуєш ці прийоми, роби невелику паузу і відчуй різницю. Як змінилося відчуття в тілі, зменшився чи страх, з'явилося чи легке полегшення. З часом ти побачиш, що стає менше втоми й образ. Якщо ти готовий почати прямо зараз, напиши в коментарях «Я обираю себе» і розкажи, який із цих прийомів здається тобі найскладнішим. Поділися, у якій ситуації ти спробуєш сказати своє перше «ні» і що саме при цьому відчуєш. Я уважно прочитаю кожен коментар і відповім особисто, бо твоя історія важлива. І якщо ти дійшов до цього моменту, вітаю, ти вже зробив важливий крок до того, щоб перестати бути зручним. Тепер настав час закріпити зміни і створити навколо себе співтовариство щирих людей. По-перше, напиши в коментарях «Я обираю своє життя». Це твоя маніфестація свободи. Знак, що ти готовий відстоювати свої межі і бачити справжніх союзників. По-друге, розкажи, який найсміливіший відказ ти зробив за останні 7 днів. Поділися відчуттями. Було чи страшно, як змінилася енергетика після «ні», і що тебе підтримало в цей момент. По-третє, стань частиною нашого кола правди. Підписавшись на канал і увімкнувши сповіщення, ти не пропустиш нові практики й історії тих, хто вже перестав зникати в чужих очікуваннях. Пам'ятай, цей шлях не спринт, а марафон. Кожне «ні» – це маленька перемога над старою звичкою і крок до того, щоб поруч залишилися лише ті, хто приймає тебе повністю. Дякую, що ти з нами. До зустрічі в коментарях. І пам'ятай, без відмов ти ніколи не дізнаєшся, хто дійсно залишається поруч, коли ти стаєш собою.